Поясніть, будь ласка, яким чином ви опинились на квартирі, яка знаходиться по вулиці Володимирській, офісі злочинної організації, яка належить родичам зрадника України, колишнього народного депутата Деркача? З якою метою ви туди приходили? Який це такий інтелектуальний клуб, в якому ви маєте можливість, будучи службовою особою, яка займає категорію А державної служби, отримати грошові кошти від Цукермана? Ви бачите, ваша честь, друга, третя розмова, вони взагалі стосуються, ну, фактично там, де Цукерман не хоче віддавати грошові кошти. Він телефонує Міндічу. Алло, треба видати Че Геварі. Сказали, видать, не видать. Міндіч каже, я не знаю, надо дать. Далі особи розмовляють. Аркуш справи, я на цьому хочу акцентувати увагу, це стосується вже доводів сторони захисту, а що ж стало з грошима? Аркуш справи 27 протоколу. Да, вот 500 дадим в стройку. В яку ж це стройку, в яке це будівництво дають на цьому офісі гроші члени злочинної організації для Чернишова з дозволу Міндіча? Яке це будівництво? Я не знаю, ваша честь. Очевидно, йде, напевно, якесь будівництво, куди Чернишов вкладає грошові кошти. Ну, це підлягає дослідженню, але, на моє переконання, це також свідчить про певний ризик. У зв'язку з чим він отримує ці кошти? Що він будує? Де ці кошти? Знову ж таки, в що це перетворено? Можливо, це перетворене в те будівництво, можливо, ці кошти вкладені в будівництво, в ту стройку. Я не знаю, ми це будемо досліджувати в межах цього кримінального провадження. Але неспростовний факт є таким, що Чернишов набув ці грошові кошти. Цього достатньо для того, щоб вважати злочин закінченим. Тому що факт набуття ось все, що потрібно для закінчення складу цього злочину. Не те, що він далі зробив. Можливо, це вже і стосується іншого злочину. Можливо, ці кошти були перетворені в нерухоме майно. Це вже інший злочин, це вже інший склад злочину, передбачений з легалізацією подальшого відмивання грошових коштів, одержаних злочинним шляхом в офісі злочинної організації. Ми це будемо розслідувати. Чи говорить це про ризик? На моє переконання, ваша честь говорить про ризик, про величезний ризик. А також про те, що, не дивлячись на те, що вчинений злочин в період перебування на посаді міністра розвитку громад та територій, за яким йому було повідомлено про підозру в травні місяці, Чернишов до того за місяць взяв останню суму грошових коштів через дружину <clears throat> 500 тисяч доларів США, застосовуючи заходи конспірації. Про що це говорить? На моє переконання, це говорить про те, що Чернишов на шлях виправдання не став, знаючи, що він вчинив раніше злочин, він почав вчиняти злочин в лютому, він почав вчиняти злочин в березні, він почав вчиняти злочин в травні. І він продовжував вчиняти злочин, доки ми не викрили цей офіс. Можливо, він вчиняв злочин ще й в вересні. У нас немає цих розмов. Але у нас є розмови про ті факти, про які ми кажемо. І знову ж таки, хто такий Че Гевара?
Давайте подивимось на аркуш справи 34 протоколу тому 2, де Фурсенко сміється з Цукерманом і говорить: «О, да, пишут, будут напоминать сегодня о себе, о своей критической ситуации, от Че. Я только что с ним поговорил, каже Цукерман. Фурсенко: и что? Я сказал, что там, но я его сейчас увижу. Кого? Че Гевару. І далі йде розмова. Да, ну, напиши ему, идеальная встреча в понимании трудящихся. Смеются. С огромным трудом, с огромным трудом вас поставили в приоритет, благодаря, благодаря самому, самому мудрому Алексею Михайловичу Кормчему. Тобто, хто такий Че Гевара? Я не знаю, ваша честь. Я, наприклад, для себе особисто можу зробити висновки. І оці вирвані фрази з контексту з захисниками підозрюваного жодним чином не змінюють мою думку.